Враховуючи зміни, які вносяться нашим законодавством зі швидкістю майже світла, то я так розумію, з тих дзвінків і з тих питань, які я отримую від вас, то на сьогоднішній день постановою п'ятсот шістдесят були внесені зміни до оформлення відстрочки на підставі акту догляду. І сьогодні хочу я з вами поговорити відповідно про цей акт догляду, як його оформляти, де його отримувати, хто його має підписувати, оскільки без нього вам може Т Ц К надати відповідь про те, що у вас відсутні підстави для відстрочки. Отже, сьогодні новий акт догляду від територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Поговоримо про це. Для встановлення факту здійснення догляду і, відповідно, для оформлення відстрочки від призову громадянам, які підлягають мобілізації, необхідно отримати спеціальний документ від комісії. Комісія, яка складається із депутатів місцевої ради та представників виконавчих органів місцевого самоврядування. В першу чергу, це, простими словами, це від управління соціального захисту. Це передбачає порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації, який затверджений постановою Кабінету міністрів України від шістнадцятого травня цього року номер п'ятсот шістдесят, на який я спочатку акцентувала увагу. Для отримання відстрочки доглядачі повинні звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки із заявою у паперовій формі або електронній формі. Заява має включати письмове підтвердження необхідного догляду або постійного догляду особи, яка потребує догляду з відповідною вказівкою ідентифікаційного коду, та підтвердження відсутності інших громадян, які мають обов'язок та можливість забезпечувати догляд громадянина, який, відповідно, потребує догляду і має довідку ел ка ка. Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки перевіряють наявність військового обліку зобов'язаного громадянина, родинні зв'язки, а також інформацію із Державного електронного реєстру військовозобов'язаних України та інших реєстрів. Зауважу, що Т Ц К е, не не підтягує дані, які містяться у вас в Резерв Плюс. Лише після оновлення даних Т Ц К вже оновлюються ваші дані в Резерв Плюс. Результати перевірки надсилаються керівнику виконавчого органу місцевого самоврядування за адресою місця проживання військовозобов'язаного. Комісія, яка встановлює факт здійснення догляду, постійного догляду, складає акт на підставі матеріалів, які надійшли від територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Отже, дана комісія може включати, як я вам вже зазначала, депутатів місцевої ради, представників виконавчих органів місцевого самоврядування та громадських організацій у складі не менше п'яти осіб. Отже, процес встановлення факту здійснення догляду і відстрочки від призову під час мобілізації здійснюється через спеціальну комісію на основі заяви громадянина, який потребує безпосередньо догляду та відповідних перевірок Т Ц К. Тут я хочу е, трохи зупинитися і розказати, як це взагалі відбувається. В чому ж, по суті, є різниця. На початку постановою Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят було передбачено, що відстрочка надається на підставі відповідних документів, довідки Ел Ка Ка, в якій зазначено про те, що особа потребує обов'язкового догляду. На минулому тижні, акцентую вашу увагу, були прийняті зміни, якими скасували запис відповідно у довідці Ел Ка Ка про те, що інвалід другої групи обов'язково потребує догляду. Так що на це потрібно звернути увагу, і якщо Т Ц К буде на підставі цього відмовляти, то, знайте, відповідні зміни були внесені і вже цієї стрічки не потрібно щодо потребує догляду. Йдемо далі. До внесення чергових змін акт догляду оформлювали в управлінні соціального захисту, тобто для цього потрібно було звернутися громадянину, який здійснює догляд, і відповідна комісія вже з органів місцевого самоврядування виїжджала на місце, перевіряла наявність здійснення догляду і видавала цей акт догляду. Як відбувається на сьогодні? Лише при зверненні до Т Ц К із заявою про отримання відстрочки. Тепер Т Ц К зверна-, звертається до органів місцевого самоврядування для того, щоб вони за зверненням Т Ц К вже здійснили перевірку дійсності наявності даного догляду і надали відповідний акт. Ось тому, як ми бачимо, з кожним днем процедура стає все складніше і складнішою, все більше і більше запитів, все більше і більше надається повноважень безпосередньо саме Т Ц К. Я говорила в своїх попередніх відео про те, що в принципі процес відстрочки можна було автоматизувати так само, як і процес, який з липня буде запущений відносно отримання броні. Ну, на сьогодні ми знаємо, що в більшості районів Києва документи щодо відстрочки приймають вже не територіальні центри комплектування соціальної підтримки, а вже ЦНАПи. Але якщо у вас не оновлені військово-облікові дані, то знову ЦНАП вас поверне відповідно до Т Ц К, оскільки спочатку ви маєте їх оновити для того, щоб отримати відстрочку вже в нових військово-облікових документах. Якщо щось, то ще раз нагадую, що новий зразок акту догляду, акту постійного догляду є додатком до постанови п'ятсот шістдесят, яка була в травні цього року прийнята, тому ви можете його передивитися. І процедуру, як ви вже зрозуміли, що Т Ц К Звертається до органів місцевого самоврядування і отримує вже від них акт. Я сподіваюся, що я надала вам корисну інформацію відносно тих, хто мені пише щодо переліку документів і надсилає мені документи для того, щоб я передивилася. Якщо у вас, звісно, будуть питання, то ви пишіть нам, не забувайте про наявність у нас телеграм-каналу. Все обов'язково буде добре, все буде Україна.